У Коломиї біля будівлі Укрпошти знову з'явилася унікальна осіння фотозона, для створення якої використали 12 тонн гарбузів. Ініціатор проєкту Андрій Осачук розповідає, що таку величезну кількість рослин шукали та купували по всьому Прикарпаттю. Коломиянин облаштовує цю локацію вже другий рік поспіль.
Ми зробили містечко гарбузів, таку осінню фотозону для містян. Тобто я бачив, такі штуки роблять десь там і за кордоном роблять, і там в інших областях і тому подібне, у великих містах. І, як правило, це все платно, тобто люди там приходять, платять час за перебування і можуть насолодитися от такою всякою осінньою красою. От, і я вирішив, що треба нам таке теж в місті зробити. По суті, ми багато чого робимо безкоштовно. Наприклад, вже там, не знаю, років 5, напевно, щороку ми одягаємо ялинки в місті, декоруємо. Тобто є така от атмосфера.
Андрій Осачук прагне, щоб люди мали свято навіть у похмурі осінні дні, використовуючи для цього різноманітні кольорові гарбузи. Цього року ділянку доповнили ретротранспортом.
Цього року ми взяли горбатий запорожець, він був з Буковелі, привезли ми його сюди, от, трошки намарафетили. І також є ще в нас транспортний засіб, це муравей, він теж десь 70-х років, такий трьохколісний мопед. У нас цього року теж є фіра віз, котрий ми теж відреставрували, тобто окремо була куплена верхня частина, вона, кажуть, що по словах 38-го року, і окремо ми докомплектували колеса. Тобто колеса ми теж по одному, по два в людей скупляли, і вийшла фактично функціональна фіра.
Коломияни приходять на локацію цілими сім'ями. Відвідувачка Христина поділилася своїми враженнями.
Хлопцям дуже-дуже подобаються машини, скутер цей. <laughs> Дуже їм подобається тут просто проводити час. Цього року ще краще стало. Просто взагалі супер.
Коломиянка Марія прийшла спеціально для фотосесії.
Мені вона дуже подобається, супер атмосферна і дуже підходить під стиль моєї міні-фотосесії. Я майстриня вишиванок ручної роботи, і я трішки експлуатую цю фотозону для робочої сторінки.
Після завершення роботи фотозони люди матимуть нагоду забрати гарбузи собі.
Минулого року теж ми там повіддавали людям, котрі мають якісь господарства, там для курей, для свиней, для різної худоби. Люди навіть звідси самі забирали на каші і тому подібне. Так що, в принципі, цього року теж можете підходити, брати, там, не знаю, можемо на ЗСУ ті гроші, які там хочете задонатити, віддамо. Так що, якщо гарбузики стоять, можна фотографуватися, а потім можна буде по одному розбирати.
Фотозона діятиме, доки гарбузи будуть у формі. Всі охочі можуть гарно провести час у середмісті і, що важливо, безкоштовно. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».